Уявіть собі створіння, яке хоч і не є найбільшим серед морських гігантів, але безперечно вважається одним із найрозумніших мисливців океану. Косатки – морські ссавці, що пережили льодовикові періоди, пристосувалися до різних кліматів і навіть сформували власні культури із мовою, традиціями та унікальними методами полювання. Чому їх називають китами-вбивцями? Навіщо вони під час гри кусають одне одного за язик? І чому вчені вважають, що різні популяції косаток можна порівняти з окремими народами зі своїм способом життя? Давайте зануримось у світ цих загадкових і дивовижно розумних мешканців океану. Косатки належать до ряду китоподібних, підряду зубатих китів. Їхні найближчі сучасні родичі – дельфіни. Тож, по суті, косатка – це гігантський дельфін. Рід косатки з'явився приблизно два мільйони років тому. Найдавніший відомий вид знайдений у відкладеннях Італії. Він був удвічі менший за сучасних косаток, близько чотирьох метрів, зате мав більше зубів, але вже тоді вирізнявся характерною будовою тіла. Сучасний вид, як ми його знаємо, сформувався близько одного мільйона років тому. Косатка дуже давно стала символом сили та розуму океану. А от з її назвою не все так просто. Прізвисько кит вбивця з'явилося ще у вісімнадцятому столітті. Іспанські моряки, які бачили, як косатки злагоджено атакували великих морських ссавців, називали їх «Асесіна бальєнас» – вбивця китів. Пізніше, внаслідок неточного перекладу англійської, з'явилась назва «killer whale» – вбивця кит, яка закріпилася в усьому світі. Та попри грізне прізвисько, у дикій природі немає підтверджених випадків, щоб косатка вбила людину. Усі відомі інциденти сталися в неволі, де ці вільні, надзвичайно соціальні істоти страждають від ізоляції. Косатки – справжні титани серед дельфінів. У дорослому віці вони досягають восьми-дев'яти метрів завдовжки, а маса найбільших самців перевищує шість тонн. І при всій цій величі тіло косатки гладеньке, позбавлене шерсті, немов виточене для ідеального ковзання в океанській безодні. Їхнє знамените чорно-біле забарвлення не просто ефектне, а ще й надзвичайно функціональне. Темна спина зливається з темною поверхнею води, приховуючи хижака від здобичі зверху, а світлий живіт маскує його знизу. Це природна форма невидимка. Та попри поширений класичний костюм, у природі відомі рідкісні винятки – косатки-альбіноси з білим, як молоко, тілом та повністю чорні особини, схожі на міфічних створінь з легенд. Головна візитівка самця – його спинний плавець висотою до півтора-двох метрів. Він нагадує прапор, який здіймається над хвилями, попереджаючи – тут панує косатка. Харчування цих гігантів – окрема історія. Щоб упоратись з різноманітною здобиччю, природа подарувала їм потужну зброю – від сорока до п'ятдесяти шести масивних зубів завдовжки до тринадцяти сантиметрів.
Це не інструменти для жування. Косатки ковтають їжу великими шматками. Їхні зуби працюють як гаки та ножі водночас, утримують жертву і розривають її тіло на частини. Але щоб бути успішними мисливцями, мало лише сили. Косатки володіють надзвичайно розвиненими органами чуття. Їхній слух – один з найкращих серед морських ссавців. За допомогою ехолокації вони створюють у своїй свідомості тривимірну карту океану, бачачи навіть те, що приховане в темряві чи під товщею льоду. Зір у них також чудовий. Косатки добре орієнтуються як у воді, так і над її поверхнею, розрізняючи форми та рухи здалеку. Лише нюх у них розвинений слабко. У світі звуків і хвиль він просто не потрібен. Попри гігантські розміри, косатка вражає швидкістю та спритністю. Вона здатна розганятись до п'ятдесяти кілометрів на годину. Цьому допомагають м'язи, пристосовані до вибухових ривків, і особлива будова кровоносної системи, яка дозволяє регулювати постачання кисню до відповідних органів. Завдяки цьому косатка легко переносить різкі зміни тиску та температуру, занурюючись у глибини або вирушаючи на полювання під кригою. Безсумнівно, косатки – одні з найрозумніших тварин планети. Їхній мозок у п'ять разів більше за людський. Вони живуть у стійких родинних групах, подах, що нагадують клани. У кожного пода є власний діалект звуків, зрозумілий лише його членам. Це своєрідна мова, яку інші косатки ззовні групи не завжди розуміють. Косатки дуже товариські. Вони пестяться, торкаються плавниками, плавають синхронно. Є навіть спостереження, як вони кусають одне одного за язик. Вважається, що це частина гри чи дружнього контакту, а можливо і флірту, та точно не прояв агресії. У них є ще одна зовсім неочікувана риса – любов до іграшок. Вони часто підхоплюють плавниками чи пащею шматки водоростей, медуз, іноді навіть частини здобичі, і довго носять їх з собою. На перший погляд це виглядає як звичайна гра, мовляв, гіганти просто розважаються. Але насправді в цьому прихований глибший сенс. Для молодих косаток такі ігри є важливою частиною навчання. Вони вчаться координувати рухи, тренують спритність і навіть імітують поведінку дорослих, які також беруть участь у цих заняттях. Іграшка перетворюється на своєрідний тренажер. Вона допомагає малюкам відпрацьовувати хватку, маневри, взаємодію всередині групи. Іноді косатки передають іграшку одна одній, ніби у грі в естафету. Це не лише розвага, а й спосіб зміцнити соціальні зв'язки у зграї. Тобто, виходить, гра для косаток – це і задоволення, і наука, і сімейна традиція водночас. Косатки – універсальні мисливці. Залежно від регіону, вони полюють на рибу, кальмарів або морських птахів, тюленів, а подекуди і на китів.
При цьому кожна популяція має свої унікальні стратегії. В Антарктиді косатки синхронно створюють хвилю, яка змиває тюленя з крижини у воду. В інших місцях вони кооперуються, щоб вибити рибу із зграї та оглушити ударами хвоста. Це передається від покоління до покоління як культурна традиція і робить косаток не лише хижаками, а й культурними істотами з колективною пам'яттю. Статевої зрілості косатки досягають у дванадцять-п'ятнадцять років. Вагітність триває близько сімнадцяти місяців, одна з найдовших у світі ссавців. Народжується одне дитинча, яке відразу підіймається на поверхню за першим ковтком повітря. Мати вигодовує малюка жирним молоком понад два роки, але піклується про нього вся група. Тітки, бабусі теж допомагають виховувати і навчати молодь. Особливе явище – менопауза. Після сорока років самки вже не народжують, але стають досвідченими лідерками, які ведуть под, показують маршрути та діляться знаннями. Такий феномен, крім людей, майже ніде в тваринному світі не зустрічається. Косатки відомі своєю емоційністю. Спостерігали випадки, коли самка кілька днів носить мертве дитинча на спині або штовхає його морем. Поведінка, що свідчить про сильні емоційні зв'язки. Також вони піклуються про хворих і літніх членів пода, а молодь вчиться на прикладах дорослих. Часом косатки демонструють те, що вчені називають ігровою жорстокістю. Вони навмисно відпускають вже спійману здобич, рибу, морського лева чи навіть акулу, щоб знову її переслідувати й схопити. Зі сторони це може здаватись жорстоким знущанням, але насправді така поведінка має зовсім іншу природу. Це тренування мисливських навичок, відпрацювання командної роботи і спосіб навчити молодь. Малюки спостерігають за старшими і поступово долучаються до цього полювання гри. Вчаться витривалості, тактиці і точності. Тобто для косаток це не просто гра, а ключовий елемент передачі досвіду від покоління до покоління. Звісно ж, я не могла залишити вас без дивовижних та цікавих історій з життя косаток, що підтверджують їх унікальність. У Південно-Салишевому морі науковці вперше стали свідками дивовижної сцени. Косатки зривали довгі пасма ламінарії та терли ними свої тіла і навіть тіла сусідів. Така поведінка отримала назву аллокелпінг. На перший погляд це виглядає як гра, але вчені вважають, що так тварини позбавляються від паразитів і мертвої шкіри. Цей ритуал ще й укріплює соціальні зв'язки у зграї. Це перший випадок, коли морськими ссавцями зафіксовано використання предметів довкілля не для здобичі, а для взаємного догляду. Щось на кшталт колективного спа-сеансу у світі океану. Інший випадок, що став справжньою загадкою для науковців – подарунки довіри. За останні двадцять років неодноразово було зафіксовано, як дикі косатки підносили людям здобич – рибу, медуз, а одного разу навіть морську черепаху. Вони кидали її біля човна і наче чекали на реакцію. Чому вони це роблять? Одні дослідники вважають, що це прояв цікавості, інші – що спроба налагодити контакт.
Це виглядає майже як міст дружби між видами, де косатка виступає ініціатором діалогу. І тут постає питання, чи бачать вони в нас не лише потенційну загрозу, а й когось гідного уваги. Та попри моменти ніжності, косатки залишаються найвправнішими мисливцями океану. У Південній Африці прославилась пара самців на прізвиська Порт та Старборд. Вони вбивають білих акул, але вибірково, лише заради печінки, що багата на жири й поживні речовини. Цілеспрямованість цих атак підтверджено Д Н К-аналізом. А біля берегів Мексики інші косатки демонструють не менш вражаючу стратегію. Перевертають величезних китових акул на спину і завдають точних ударів у м'які частини живота. Це потребує неабиякої координації та розуміння анатомії здобичі. Усі ці історії разом малюють складний портрет косаток. Вони здатні бути лагідними і винахідливими, демонструвати соціальні ритуали і навіть, можливо, емпатію, але водночас залишаються холоднокровними мисливцями, які винаходять нові способи підкорювати океан. Косатки – дивовижні істоти з надзвичайним розумом, соціальними зв'язками та культурними традиціями, що передаються від покоління до покоління. Вони живуть у складних родинних кланах, мають власні мови, винахідливо полюють і проявляють емоції, які нам ще тільки належить зрозуміти. Їхня історія – нагадування нам, людям, наскільки багатогранним є світ океану і як важливо ставитись до нього з повагою та обережністю, адже збереження косаток означає збереження цілої культури моря, яка існує поруч із нами мільйони років. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше дізнаватись про життя дивовижних тварин нашої планети, підтримайте канал, поставте вподобайку, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові історії. А ще напишіть у коментарях, яка поведінка косаток вразила вас найбільше.